Фармадол таблетки від головного болю.
Я рада вітати всіх слухачів та глядачів Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ми, безумовно, починаємо наш ефір з новини про міст в Криму. Спостерігаємо, як один із символів путінського режиму не витримав військового навантаження. Ось так офіційно в ес бе у прокоментували вибух на Кримському мості. В той же час низка медіа, в тому числі і західних, Франс Прес і також бі бі сі з посиланням на джерела в Службі безпеки України повідомляють, що нічна атака на Кримський міст – це була спецоперація військово-морських сил Збройних сил України і Служби безпеки України, хоча офіційно ці два відомства це не коментують, не беруть на себе відповідальність. До нашого ефіру вже долучився Андрій Клименко, головний редактор BlackSeaNews. Андрію, доброго дня.
Вітаю.
З вашої точки зору, що, що це було, внаслідок чого відбулася атака на Кримський міст і, власне, які довгострокові чи короткострокові наслідки це буде, чи може точніше мати для Росії, російських військ, російських сил?
Ну, що це було, я думаю, що ми всі узнаємо пізніше, можливо, навіть після війни. Тобто, то, звичайно, що під час війни не розкриваються подібні деталі. Щодо наслідків, там все цілком зрозуміло. Тобто логістика до окупованого Кримського півострову чергове серйозно порушена. От, але ну, поки що російські джерела кажуть, що залізничне сполучення немов би там існує, тобто потяги йдуть. І з цього е, можна сказати, що якщо дійсно там потяги йдуть, то це основний канал е, військової логістики. Е, звичайно, що е, частина і озброєння, і постачання, і військової техніки перевозилася і автомобільною частю, частиною Кримського мосту. От, ну, але такі, такі події, вони, звичайно, наслідками є порушення логістики. Я думаю, що одним з наслідків зараз там буде паніка в Криму. Ми вже це бачили минулого разу, під час минулої атаки на Кримський, на Кримський міст. І зараз, звичайно, ну, перше, що там російські колаборанти в Криму почали заявляти, вони хочуть, щоб ті відпочивальники, які Невелика кількість, але все ж були на Кримському півострові, щоб вони сиділи по своїх готелях і не їхали до е, Кримського мосту. Е, ну, і звичайно, що вони таки будуть їхати, і там буде ця паніка, там зараз будуть величезні черги на е, автозаправках, е, тому що всі е, там е, перший шок, е, коли пройде, там всі зрозуміють, що можуть бути проблеми з бензином. Е, ну, і, і власне, оця паніка, вона теж буде заважати військовій логістиці. Ну і ще одне, я перепрошую, ще один наслідок.
А от ви на початку... Так, так.
Справа в тому, що по Керченській протоці там йде величезний трафік, в тому числі нафтовий і зерновий. Тобто російська нафта на рейдову перевалку на південь від Керченської протоки і російське зерно на експорт. Тобто там теж будуть порушення цих процесів.
От ви на початку сказали, що а, поки що невідомо, внаслідок чого сталася атака на Кримський міст, і що допоки триває війна, це навряд чи стане відомо. Але ж насправді ми бачили, як коли, коли в Міністерстві оборони України підбивали підсумки п'ятисот днів повномасштабного вторгнення, то там визнали, що це Збройні сили завдали удару по Кримському мосту. Це, я кажу, ще той перший удар, коли теж міст був частково, ну, підбитий, так, частково зруйнований. Можливо, тут також не доведеться чекати кінця війни.
Ні, ну те, що то о, операція Збройних сил України, то немає питань в цьому. Питання в тому, за допомогою яких технічних засобів це зроблено. Або це були дрони, або були, або це були ракети, або були, значить, диверсійні групи якісь. Ну, про ці, про це ми дізнаємося вже значно пізніше, я впевнений, тому що військові не розкривають, як правило, технологію таких операцій.
А ось зараз те, що я бачу коментарі від так званої влади, від окупаційної влади Криму, вони радять людям їздити до Криму в обхід цього, цієї переправи, я так розумію, через окуповані українські території. Скажіть, будь ласка, а наскільки це така, ну, в лапках слушна порада, якщо розглядати цей сценарій для забезпечення російських військ, чи будуть вони тепер в обхід моста поповнювати свої запаси, і наскільки це для них безпечно чи небезпечно? Там же ж теж все обстрілюється на окупованих територіях.
Звичайно, ну, вже в російських пабліках це назвали дорогою смерті. І вони мають рацію, бо В умовах, коли повільно, але впевнено йде наступ в напрямку Бердянська на території Запорізької області Збройних сил України, звичайно, що це дуже ризиковано. Хоча вони значну частину постачання спрямовували з Ростова цими дорогами через окупований Маріуполь, Бердянськ і Мелітополь. Але, звичайно, що це дуже величезні ризики, там все прострілюється, там долітає, долітає, як кажуть, в той район. От, ну, важко щось нам прогнозувати, ми з вами не військові, тому будемо бачити.
А ось якщо аналізувати просто ті матеріали, фото і відео, які вже є в мережі, чи можемо ми зараз хоча б приблизно оцінити е, руйнування цього мосту, наскільки він швидко може бути відновлений?
Ну, те, що я бачив, тобто там, де завалився один з прольотів моста, це недовго, це місяці. Це в напрямку з Криму на Таманський півострів. Було повідомлення, що щось відбувалося і на другій частині автомобільного мосту, та, що веде, тобто та дорога, яка веде з Тамані в напрямку Криму, але чогось такого підтвердженого ми не бачили. Ну, вони зараз, звичайно, вони зараз чергові сказки там розповідають про поновлення і розширення паромного сполучення. Скоріш за все, вони зараз поставлять на паромну лінію. У них просто нема паромів. У них є чотири пароми, три-чотири пароми. Ну, для порівняння тут цікаво, коли Керченського мосту ще не було, то для того, щоб забезпечити більш-менш стабільне постачання і військової техніки, і е, просто постачання для функціонування всього, всього Криму, вони використовували двадцять три пароми. двадцять три.
Це багато?
Це дуже багато. Так, зараз в них, в оці останні місяці в них працювало три пароми. Бо решта паромів, частина, там значна частина були придбані в Греції, вони їх продали, якісь вже пішли на голки, тобто за віком. І тому не випадково вони там демонстраційний такий рейс великого десантного корабля Оленігорський горняк декілька днів тому вони продемонстрували. Тобто я впевнений, що вони зараз задіють Керченську паромну переправу. В них досить багато, в них Десяток є великих десантних кораблів. Ну, що можна сказати? Хай возять. Менше будуть возити до Маріуполя поповнення для військ, які е, російські там діють на е, території Запорізької області.
Але ж те, що ми зараз бачимо по тих фото і відео, які є в мережі, постраждала саме проїжджа частина переправи, залізнична частина не постраждала. Я так розумію, що все-таки найбільшу частину тилового забезпечення покладено саме на залізницю для російських військ.
Так, так, так. Залізниця – це номер один у будь-якій військовій операції, абсолютно. Тому я і кажу, що логістика буде порушена, але, на жаль, залізнична частина мосту працює. Як вона працює, в якою, якою швидкістю ті потяги? Ну, я думаю, що протягом сьогоднішнього дня це нам з вами стане ясно.
Добре, а уявімо собі, якщо, я так розумію, що все-таки можу лише припускати, що такою е, ціллю в тому числі може бути чи могла бути, могло бути ураження саме залізничного сполучення. Якщо зараз е, Росія взагалі залишиться без Кримського мосту, вийде з ладу і проїжджа частина, і залізнична частина, то вони будуть використовувати самі лише пороми, і їм цього на якийсь період часу буде достатньо. Я вас правильно зрозуміла?
Достатньо не буде. Вони, ну так, це перші оцінки, звичайно. Вони, ну, вони зможуть забезпечувати, ну, скажімо так, приблизно відсотків тридцять звичного обсягу перевезень. Відсотків тридцять.
Угу. А, добре, якщо говорити про е, Азовське море, е, була нещодавно інформація про те, що е, Росія вже там е, відкрила, я так розумію, чи збудувала, чи добудувала якусь певну базу морських сил на Азовському морі, і тепер вони Азовське море так само можуть використовувати, як і Чорне, для завдання ракетних ударів по Україні. Тобто, чи можна тепер очікувати, що на Азовське море, на Чорне море вони не будуть покладати всі надії і тепер частково залучатимуть і Азовське?
Ні, такого не буде. Чому? Тому що вони, як завжди, там свої гігантські плани демонструють. Там мова йшла про те, що в них зараз, значить, на захопленому Керченському суднобудівному заводі «Залів» в них добудовуються три малих ракетних кораблі Значить, це проєкт «Каракурт». Це невеликі кораблі, але в них на кожному є по вісім ракет «Калібр». Одне з них, вони е, декілька днів буквально тому, вони так е, дуже бундючно оголосили, що він прийнятий до складу м, Чорноморського флоту. І всю цю групу, три е, ракетні кораблі, вони планували базувати в Маріуполі. Е, я думаю, що на цей день там нічого не базується, тобто один прийнятий, е, тобто комісія підписала акти, е, значить, а два ще добудовуються в Керчі на плаву, і там ще місяці і місяці пройдуть до того, як вони будуть готові. Е, для того, щоб стріляти ракетами «Калібр», немає дуже великого значення, де це, де ці кораблі знаходяться, в Новоросійську або в Маріуполі безпосередньо. Я не думаю, що вони будуть в Маріуполі, вони будуть стріляти подалі. Вони прекрасно працюють з циркулем та лінійкою і розуміють, яка дальність зараз в тих засобів ураження ракетних, яка є, які є на озброєнні Сил оборони України. Я не думаю, що вони підуть до Азовського моря, будуть стріляти, як і зараз, із району Новоросійська.
Скажіть, будь ласка, а чи є в Україні, чи, чи бачите ви якісь ознаки того, що українська армія так само може продовжувати атакувати не лише от міст, та, який там статичний, а й так само кораблі, наприклад, в Чорному морі, чи, наприклад, ті самі пороми, якщо вони зараз збільшать їхнє використання?
Ну, я скажу так, що е, пару місяців тому е, було тоді мало хто звернув на це увагу. Е, дві ракети прилетіли до Феодосії і влучили по позиціях е, комплексів С чотириста, які там базуються. Е, тобто це досить далеко, це більше, ніж триста кілометрів. І нам, звичайно, залишається тільки гадати, значить, що там прилетіло. От. А думаю, що Російська Федерація враховує е, ці ситуації. Е, тобто вже е, після потоплення крейсера «Москва», а потім там біля острову Зміїний, ну, Москву ми знаємо, що там працювали ракети і комплекс «Нептун» український. Потім біля острову Зміїний, ще в минулому році було потоплено судно забезпечення «Спасатель Василій Бех». Туди прилетіли значить, томагавки з берегових ракетних установок, їх декілька є на озброєнні. Після цього, після цього на сто вісімдесят кілометрів до Одеси вони не ризикують наближатися. І після атаки на Севастополь, значить, той, що була дронами ще двадцять дев'ятого жовтня минулого року, фактично маємо ситуацію, що в Севастополі базуються тільки з основних ударних кораблів тільки ті, які на ремонті перебувають. Там один ракетний фрегат ремонтується. Все решта перебазовано до Новоросійська. Ну і в Севастополі ми бачимо п'ять-шість завжди є великих десантних кораблів, які вони тримають там, ну от на випадок таких ситуацій, коли порушена логістика і треба щось перевозити негайно до окупованого Кримського півострову.
От я бачу по новини паралельно дивлюся, читаю, і російська влада, і, зокрема, представник, представниця ем зе ес Росії Марія Захарова звинуватила США та Велику Британію у причетності до атаки на Кримський міст. Київську владу в Києві назвала терористичною. Ну, тут насправді ніяких, нічого нового. Але ми, ми вже не вперше спостерігаємо атаку і на міст, і на кораблі, і, і просто по території Криму, та де військові об'єкти. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз із впевненістю сказати, що країни, які допомагають Україні зброєю, ракетами в тому числі, вони дали добро на те, щоб Україна атакувала воєнні об'єкти в Криму? Чи достатньо в нас підстав вважати так?
А тут є дві складових. Ну, по-перше, безпілотники країн НАТО і американські, і не тільки американські, і британські, і навіть турецькі, вони весь цей час постійно знаходяться над Чорним морем. Не секрет, і про це багато говорили українські військові, і президент України, і генерал Залужний в тому числі, що існує обмін розвідувальною інформацією. Тобто наші військові на своїх екранах моніторів бачать все, що відбувається, все, що, все те, що бачать розвідувальні супутники і розвідувальні безпілотники і так далі. А стосовно ударів і якихось дозволів, я думаю, що так не стоїть питання взагалі. І в нещодавному інтерв'ю Washington Post генерал Залужний абсолютно чітко про це сказав, що нам не потрібні дозволи, щоб звільняти свої території окуповані і наносити там удари по військових об'єктах Російської Федерації. Тому я думаю, що просто йде процес. Ну, до речі, Цей процес, розумієте, от сьогоднішня ситуація – це просто така інформаційна подія, яка сколихнула весь інформаційний простір, і не тільки в Україні, в Росії, а в цілому в світі. Це буде величезний розголос. Але ж, ну от за нашими базами даних, а ми ведемо щоденний багатомісячний моніторинг, ну, я скажу, що тільки по Криму ми з початку цього року зафіксували як мінімум, це дуже пер... зменшена інформація, як мінімум п'ятдесят атак дронів. Як мінімум п'ятдесят. І це була вся територія Криму. І, і, і це ми, я думаю, що насправді їх було близько ста. От, тому це така повсякденна робота, яка йде наших військових кожного дня, систематично, регулярно, і будемо сподіватися, що вона дасть хороший результат.
Але, але це, це дрони, наскільки я розумію, це, це не така потужна зброя, як ракети, і ви маєте рацію, безумовно, що публічно лідери західних держав, які постачають Україні зброю, вони кажуть, що Україна має право звільняти свої території, має право завдавати ударів по військових об'єктах в Криму, але разом з тим ми бачимо, наскільки обмежено і повільно Україна отримує далекобійну зброю. Якщо говорити про ракети «Атакамс», то їх і американські їх і досі немає. І тут якраз дуже багато припущень, що е, Вашингтон боїться давати таку зброю, тому що боїться наражатися на якесь зіткнення пряме з Росією. І тут йдеться, мабуть, не лише про ймовірні атаки по російській території, а й також ми можемо припустити по Криму, територію, яку Росія вважає своєю. І, очевидно, якби Україна мала більше такої зброї, більше далекобійних ракет, то, можливо, б і цього мосту давним-давно не було. А так дуже обмежена, наскільки я розумію, зброя і дуже обмежена кількість цих самих атак по об'єктах в Криму.
Розумієте, я, е, в мене є таке, і навіть не припущення, а впевненість зі своїх контактів. Ну, от пару місяців тому, коли була перша безпекова конференція по Чорному морю в Бухаресті, я впевнився, розумієте, наші е, західні друзі, вони все ще бояться Росії. Тобто в нас в Україні це вже Росії вже ніхто не боїться, так? І, значить, і від керівників країни, керівників Збройних сил, і до переважної більшості наших співгромадян, я впевнений. Перестали боятися вже Росію, побачили, що не така вона страшна. А На Заході навіть наші найближчі сусіди там в Румунії, і в Туреччині, і в Сполучених Штатах, от я б навіть так сказав, чим далі країна від фронту, тим більше в неї ще продовжують боятись Росії. Вони ще вважають, що це така страшна потуга е, військова, що це таке е, потужна держава. От, ну, е, пройде це. Е, і зараз, до речі, я б сказав так, що так, в них йде, є так якась частина суспільства, в тому числі експерти, е, які кажуть, ой, не треба Крим звільняти військовим шляхом, да? От треба там е, домовлятися, те, тому що це таке для Путіна страшне, е, значить, що він там кнопку натисне і все таке інше. Я думаю, що на, і ми це робимо, експертна спільнота українська і дипломати українські теж це роблять. Це треба, це треба просто спокійно, аргументовано доказувати, що ця друга армія світу, так звана, да, вона не є жодною е, такою другою армією світу. Е, треба це розповідати і показувати на фактах, на прикладах, на статистиці. Я думаю, що і пройде якийсь час, і в світі перестануть Росії е, боятися.
Але от я не знаю, чи ви погоджуєтесь з цією тезою, мені дуже часто доводилося її чути від експертів. Вони кажуть, що при найбільшому бажанні Україні не вдасться звільнити Крим своїми силами. На це все рівно треба буде мати західне озброєння, а західне озброєння передбачає е, політичну, в першу чергу, згоду на те, щоб Україна звільнила Крим. От чи погоджуєтеся ви саме з е, такою точкою зору?
Я думаю, що якщо в процентах е, аналізувати все це, е, то політична воля нашого політичного і військового керівництва – це відсотків вісімдесят-вісімдесят, а решта двадцять – то очікування, побоювання і так далі наших західних друзів і партнерів. Тобто переважно все ж таки переважає позиція України. І е, я там радий постійно кожного дня е, отримувати підтвердження того, що позиція України в плані звільнення Криму, вона не змінюється. Ну і є ще такий, е, знаєте, ті, хто е, читав історію початку минулого року, і були там і фільми ще за Радянського Союзу. Ситуація в Криму, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Е, значить, коли звільняли Крим від Врангеля. Е, тобто при наближенні до е, отакого ізольованого півострову, на цьому півострові виникає паніка. І це абсолютно е, зрозуміло. І я так розумію з виступів наших військових, вони теж прекрасно розуміють, що якщо буде порушена логістика, оте про те, що ми з вами сьогодні говоримо, значить, через Керченську протоку, чи якщо не буде, але або буде дуже сильно пошкоджений е, міст, то там буде паніка, і там, е, там на хвилиночку, у нас мало звертають уваги ось на що. У нас довіряють російській статистиці, що там п'ятсот тисяч росіян, які переїхали до Криму за часи після окупації чотирнадцятого року. Це неправда. За нашими оцінками, ще на початок дві тисячі першого року там було мільйон двісті тисяч росіян, які переїхали до Криму. Тобто зараз там ситуація така: два мільйони старих кримчан, так би мовити, тих, хто з тих два чотириста, хто жили на початок окупації, залишилось два зараз. І зараз, ну, не менше мільйона тих, хто переїхав, тобто тридцять відсотків. І звичайно, що саме оцей мільйон росіян – це і є генератор паніки. Тобто вони зараз вже, вони вже починали з цього року вивозити сім'ї там офіцерів, чиновників, там їх дуже багато. Зараз ця паніка посилиться. Причому ці цифри, значить, там було, особливо коли був ковід, так, і в них ці цифри статистики офіційної увійшли в протиріччя з потребами в тих же самих там кількості вакцин. І вони про кількість вакцин говорили так, що, ну, якщо цей губернатор Севастополя, так званий, каже, що до, до у нас більше сімсот тисяч населення в Севастополі, а там було триста п'ятдесят, тобто в два рази. Тому мільйон людей, які там стануть союзниками фактично української армії, яка буде звільняти Крим. Вони будуть там сіяти паніку, створювати черги, оці пробки біля мостів, черги на пароми, черги на десантні кораблі, вони будуть бігти. І це нам на руку у цій ситуації, звичайно.
Дякую вам дуже за розмову. Андрій Клименко, головний редактор BlackSeaNews. Ми говорили про події в Криму і на тлі, безумовно, атаки на Кримський міст, яка сталася в ніч на сьогодні. За даними медіа, які посилаються на джерела в Збройних силах України і ес бе у, ймовірно, атака була здійснена двома безпілотниками, чи, ну, принаймні поки що є така цифра, але знову ж таки це не підтверджена офіційна інформація, про це пишуть медіа. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.